Зупинимо насилля разом!
Насильству немає виправдання.
Молодь проти насильства.
Світ без насильства.
Не терпи!
Життя одне, розірви коло.
Домашнє насильство означає всі акти фізичного, психологічного, економічного чи сексуального насильства, які відбуваються в лоні сім'ї чи в межах місця проживання або між колишніми чи теперішніми партнерами, подружжям.
У 2016 році Національна поліція зареєструвала близько 120 тисяч звернень за фактами насильства в сім'ї. На цілодобову національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації у 2016 році надійшло 39 700 дзвінків. З них 27 697 були від жінок різного віку, які скаржилися на те, що вони стали жертвами домашнього насильства. І така ситуація не лише в Україні, а й у багатьох інших країнах. За оцінками громадських організацій, кожна друга жінка у світі потерпає від одного з видів насильства.
Вільні від страху, вільні від насилля.
Не мовчи.